Виконуємо номер 3 із розділу «Повторюємо геометрію за 7 клас» підручника «Геометрія 8» та номер 3 із розділу «Повторюємо геометрію за 7 клас» підручника «Математика 8. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Знайдіть кут, суміжний з кутом. Завдання перше – 140 градусів, друге – 83 градуси. Приступаємо до виконання. Ми знаємо, що сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів. Тому, щоб знайти кут, суміжний з кутом 140 градусів, потрібно від 180 градусів відняти 140 градусів і отримаємо 40 градусів. Щоб знайти кут, суміжний з кутом 83 градуси, потрібно від 180 градусів відняти 83 градуси і отримаємо 97 градусів. Номер 3 із розділу «Повторюємо геометрію за 7 клас» підручника «Геометрія 8» та номер 3 із розділу «Повторюємо геометрію за 7 клас» підручника «Математика 8» виконано.